Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. І поговоримо ми про останній місяць осені, місяць листопад.
Прийшов місяць листопад. За жовтнем осінь приводить листопад. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря далекі відлетіли вже лелеки. Це третій і останній місяць осені, листопад. В народі його ще називають напівзимник. Листопад сумний, це місяць опалого листя, якого скоро майже не залишиться на деревах. Холодні пориви вітру зірвуть останні листочки яскравих барв осені. Віддзвенять пташині голоси, останні перелітні птахи відлітатимуть в теплі краї. Частіше хмурніє і ступеніє сіре небо, і з нього ллється ниточка осіннього холодного дощу, які можуть йти й день або цілий тиждень, сірі і вологі. Цей період осені називають пізня осінь. Листопад – ворота зими. Вранці на землі можна побачити іній. Ночами бувають перші заморозки. На калюжах з'являється перший льодок. Нерідко бувають ще й перший сніжок випаде. Хоч і не дуже веселий листопад, та є в ньому і своя принадність у поступовій таємничій зміні природи перед зимовим сном. Ось такою буває красуня осінь різною. Кожна пора року унікальна. Не можна любити тільки літо чи зиму. Завжди потрібно насолоджуватись восени чимось таким, що просто недосяжне у іншу пору року. І це треба цінувати, користуватись такими можливостями для ігор, для смаків та для спостереження. Пропоную вам, мої маленькі друзі, пограти в гру «Так чи ні». Малята, я буду вам задавати запитання. Якщо це відбувається восени, то ви говорите так. Якщо це не відбувається восени, ви говорите ні. Слухайте уважно. Тож починаємо. Хмаринки сонце закривають. Часто, часто льють дощі. Сонце світить дуже жарко. Восени ростуть грибочки. До нас комашки прилетіли. Восени збирають врожай. Дітям можна засмагати. Діти одяглися тепліше.
Восени пливуть тумани. Малята, я думаю, що ви правильно назвали відповідь. Малята, я думаю, вам сподобалось заняття. Тож до нових зустрічей. Всього вам найкращого!